Ну що там, Юрко, ще довго? Та ні, зараз дійдемо до лісу, а там вже залишиться кілометра 3 максимум. Господи, що то за місце таке, куди навіть автобуси не ходять? Саме тому про нього ніхто і не знає, бо хрін ти туди просто так доберешся. Коли ми нарешті туди дійдемо, ти зрозумієш, що воно все ж було того варте. Ну добре, добре, подивимось. А до речі, звідки ти сам про це місце дізнався? Там недалеко колись було моє село. Воно вже років 7 як вимерло, і там вже давно ніхто не живе. Ми з місцевими хлопами частенько на те місце бігали, коли я приїжджав туди на літо. Ну добре, що ти хоча б там був і знаєш, що нас чекає. Не хвилюйся, як тільки ти побачиш ту красу, в тому як рукою зніме. Господи, невже це те, що я бачу? Ти за придорожній магазин? Ну, звичайно, пішли трохи відпочинемо та візьмемо собі кави і щось поїсти. Ну, пішли. Зайшовши всередину, ми купили собі по кілька пиріжків з капустою та по горнятку кави, щоб сісти за невеличкий столик, який був розташований на вулиці під велетенськими парасольками, та набратися сил перед тим, як продовжити свій шлях далі. Також недалеко від нас на стіні була закріплена невеличка колонка, з якої доносився радісний голос ведучого найкращої радіостанції цієї планети, принаймні, якщо вірити його словам. А зараз перейдемо до ваших повідомлень. Ось тільки спочатку я хотів би привітати з днем народження нашу іменинницю, яка буде святкувати свій день народження 21 лютого. І звати її Яна Доля. Шановна Яночка, Остап Гальмівницький та уся команда радіостанції Кріт ФМ вітає тебе зі святом, та ми усі бажаємо тобі міцного здоров'я, вірних друзів та мирного неба над головою. І ще раз вітаємо нашу любу Яночку та переходимо до ваших повідомлень. Пише нам Стадніков Ростислав. Щира подяка за український хорор-контент. На вашому каналі особлива атмосфера. Дякую вам, шановний Ростислав. Дуже приємно знати, що ви цінуєте мою роботу. Наступне повідомлення від користувача під ніком Old Bike Garage 1488. Дякую за український хорор-контент. Завжди, будь ласочка, і дякую вам за вашу підтримку. Пише нам Катюша на розвиток каналу. Дякую за чудові історії. Дякую вам, шановна Катюша, за приємні слова та за вашу підтримку.
Також пише нам Оксана Шевчук. Дякую за класну роботу. Діло честі, просто супер історія. Завжди, будь ласка, шановна Оксана, завжди, будь ласка. Ну і наостанок, пані Ірина просила нас згадати у цьому етері свою подругу Марію, яку, на превеликий жаль, в Херсоні вбили російські солдати. Шановна Ірина, прийміть від мене особисто та від усього колектива нашої радіостанції найщиріші співчуття. Сподіваюся, ваша подруга Марія знайшла свій спокій та все погане для неї вже закінчилося. І в кращому світі на неї чекає тільки добро. Але знаєте, що я вам скажу, шановні слухачі? Думаю, нам треба зробити все для того, щоб кожен російський солдат навіки забув, що таке спокій. Тому, будь ласка, не забувайте про наших захисників, які боронять наш сон та зменшують популяцію побідобєсних деградантів. Кожний наш донат – це інвестиція в нашу перемогу. Кожен наш донат – це зручне взуття, яке допоможе воїну міцно стояти на ногах. Кожен наш донат – це одяг для нашого солдата, який допоможе йому зігрітися в зимній час. Кожен наш донат – це зброя, тепловізор або обвіс на рушницю, який допоможе нашим хлопцям ефективно виконувати свою роботу. І ось завдяки нашій допомозі український воїн буде міцно стояти на ногах, зігрітий теплим та зручним одягом, захищений якісним бронежилетом та триматиме у прицілі клятого окупанта, незважаючи на зовнішні подразники. І з холодною головою та гострим поглядом зможе зробити той самий постріл, який гарантує нам не тільки нашу перемогу, а й розуміння того, що єдине, що російський окупант зможе вивезти з України, це свинцеву кулю, яка міцно застрягне у його тупоголовій макітрі. А на цьому в мене все. Якщо у вас є бажання підтримати нашу радіостанцію, ви зможете знайти всі потрібні реквізити в описі та закріпленому коментарі до цього етеру. З вами, як завжди, була найкраща радіостанція цієї планети Кріт ФМ та її незмінний ведучий Остап Гальмівницький. Скоро переможемо і гарних вам вихідних.
Ну що, відпочив? Та наче так. Ну тоді пішли. Тут вже панти залишилося пройти.
Спочатку я теж був трішки розчарований тим, що наш автобус зупинився достатньо далеко від кінцевої точки нашої вилазки. Але пройшовши усього якихось 3 кілометри вздовж траси, я дуже швидко змінив свою думку саме з цього приводу. На годиннику було 7:30 ранку. Я зі своїм кращим другом йшов на дуже кльовий відпочинок, а навколо була просто неймовірна краса, яка не лишала поганим думкам навіть найменшого шансу утриматися в моїй голові. Ліворуч від нас були майже безкраї поля, і тільки вдалині проглядалися старенькі села та невеличкий ставок. Праворуч виднілася покинута та вже майже розтягнута мародерами стара промзона, від якої залишилися хіба що несучі конструкції приміщень, які колись давали людям роботу, та які-не-які, а все ж гроші. Та найголовніше у цьому всьому було саме те, що нас чекав цілісінький день на природі поряд з місцем, де я проводив майже весь вільний час свого дитинства. І хоч в моєму селі вже давно ніхто не жив, у моїй пам'яті все було трошки інакше. Тільки там у мене були справжні друзі, які реально чекали мого приїзду. Місцеві мешканці теж ставилися до мене з якоюсь добротою та завжди готові були допомогти у разі найменшої потреби. Тому розуміння, що те місце перетворилося у нікому не потрібний пустир, давалося мені із ще більшим болем та неймовірним відчаєм, який чітко давав мені зрозуміти, що мої спогади – це єдине, що залишалося від того, чим це місце колись було.
Здоров, хлопці!
Доброго ранку, шановні.
У вас все нормально, не заблукали, може, підкинути куди?
Та ні, дядько, ми тут зараз вже зустрічаємося з іншою групою туристів і йдемо в п'ятиденний похід. Але за пропозицію дякую.
Може, хоч кавою вас пригостити? В мене он повний термос є. Якщо бажаєте, то пригощайтеся.
Ні-ні, шановний, дякую. Ми тільки но з привалу. Там вже й наїлися, і кави напилися до самого відвалу.
Ну, що ж, тоді щасти вам, хлопчаки.
І вам гарної дороги, дядько.
Цікавий мужичок якийсь. Та не те слово. Мені цікаво, куди він оце їде. Там далі ж одна глухомань. Та хто його зна, може, на рибалку кудись поїхав. Може, може. А навіщо ти йому збрехав про групу туристів? А навіщо йому знати про нас правду? Ми його взагалі не знаємо. І хрін його там зна, що у нього в його там отій голові. Намагаючись згадати, що могло бути далі по тій дорозі, я дивився в сторону зникаючої за пагорбом червоної Славути, яка була дуже у непоганому стані, якщо не зважати на невеличку вм'ятину на правому крилі. Але з моїх думок мене витягнув знайомий орієнтир, який вказував на те, що нам вже треба було відходити від траси. Тому, дочекавшись про всяк випадок, коли Славута зникне за пагорбом, ми звернули праворуч та зайшли в ліс, який був майже кінцевою точкою нашого маршруту. По лісу ми йшли приблизно хвилин 40, як я почав відчувати, що повітря стало більш вологим, а вдалині вже чулися звуки річки. Ну нічого собі, оце місце так місце. А я казав, що ти будеш у захваті. Я думав, що вже й забув, як тут класно, але, опинившись на цьому березі знову, моя пам'ять достатньо швидко підтягнула ті теплі спогади, яких так не вистачало у моєму житті. Навколо нас був густий ліс, через який ледве пробивалися промені сонця, а трішки попереду протікала неймовірної краси річка, ширина якої була як мінімум метрів 300, а може й усі 500. Погода була неймовірно сонячною, тому поверхня води аж блищала на сонці та дуже швидко приносила спокій і налаштовувала на по-справжньому гарний та релаксуючий відпочинок. Але найцікавіше у цьому місці було те, що на протилежному березі річки якраз було розташоване моє покинуте село. І перша хата, яку ми могли бачити з нашого берега, була саме моя. Коли я був малий, я часто, лежачи на ліжку, дивився через вікно на це місце і уявляв, як я приїду сюди на риболовлю, коли виросту. Тому, знаходячись саме тут і саме зараз, мені на мить здалося, що я знаходжусь не у справжньому світі, а в думках маленького хлопчика, який зараз, лежачи на ліжку у тій хаті, дивиться на наш берег та уявляє у своїй голові цю картину.
Так, ну давай одразу все приготуємо і вже тоді будемо відпочивати. Багаття я беру на себе. Добре, я тоді палатку зберу. Ти тільки це, як дрова шукатимеш, далеко не заходь, бо тут глухомань навкруги. Так, я зрозумів. Оце так ліс, ти тільки поглянь, скільки гілок навкруги лежить, а не так, як у місті. Щоб знайти хоча б якусь дровиняку, треба пролазити кілометра 3 в діаметрі. Так а як ти хотів? Я ж кажу, за це місце знає дуже мало людей, тому тут є все, що нам потрібно. Коли кожний з нас виконав своє завдання, я розклав наші стільці та, закинувши свої вудочки, ми сіли на невеличкому схилі і нарешті змогли по-справжньому відчути, що означає справжній відпочинок. Тримай. О, дякую. Я дістав свій бінокль та почав дивитися в сторону іншого берега. Ну і що ти там хочеш побачити? Он дивись, бачиш ту хату на іншому березі річки? Колись я приїжджав туди кожного року на літо. А ну дай гляну. Та на. Прикольно, а ти коли останній раз там був? Ой, чуваче, і не питай. Дуже давно. Цікаво, що килим на стіні біля ліжка ще не винесли. Туди взагалі рідко хто заходить. Там навіть коли люди жили, воно вважалося віддаленим, а зараз так і взагалі мало хто знає про його існування. Точніше, про його колишнє існування. Можна було б якось туди прогулятись, згадав би дитинство. Та ти здурів, знаєш, скільки нам туди треба чапати? Це тут здається, що воно близько, а як почнеш туди йти, всі ноги собі зчешеш. Ну тоді й хрін з ним, краще тут посидимо. Во-во, я теж так думаю. Ми продовжували сидіти та просто насолоджувалися красою, яка нас оточувала, та настільки захопились, що непомітно для нас сонце почало все ближче опускатися до горизонту, і зовсім скоро нас накрила темна та неймовірно зоряна ніч. Слухай, Юрко, а у вас там страшилки, які ходили в селі? Ну там, типа, старе кладовище з привидами, або, може, проклята хата, яка була. Що, захотілося страшну історію біля багаття? Та чом би і ні. І я не повірю, що там ніхто про таке тобі не розказував. Ех, Васьок, скажу тобі по секрету, те село то і є одна суцільна страшна історія. Так, ану зачекай.
Тримай. Ось тепер поїхали. Трави свою страшну історію. Тут розумієш, у чому діло, Васьок. Я перестав туди їздити ще задовго до того, як те село вимерло. В один не дуже прекрасний момент я зрозумів, що просто не можу я пересилити свій страх. І навіть коли ти сьогодні запропонував мені до нього прогулятися, я відмовився туди йти не через складну дорогу, а радше через те, що я колись там побачив. Коротше, це на перший погляд було звичайнісіньке літо. Учбовий рік нарешті закінчився, і це для мене означало тільки одне. 2,5 місяці я проведу з кращими друзями у Гайдуківці. Це назва мого села. Так, я вже зрозумів. Спочатку було все як завжди. Риболовля, город, вечірні посиденьки біля вогнища, ну і все таке. Щоб ти розумів, контролю за мною там не було майже взагалі ніякого. Люди у тих краях мешкали добрі і намагалися у всьому один одному допомогти. Наприклад, ми неодноразово допомагали одній жіночці по городу або по якихось хатніх справах. Чоловіка в неї не було, тому ми допомагали чим могли. А натомість вона завжди нас годувала. І не так, як тіпа на відвали, а по-серйозному, так скажемо, по-дорослому. І такі відносини були між всіма дворами, тому як такий нагляд за нами, може, і вправду був зовсім не потрібний. Ми так само сиділи, як оце зараз у вогнища, майже не до ранку, і чудили абсолютно все, що хотіли. Так ось поки мене не було, у Гайдуківці встигло дещо статися, і це дещо достатньо сильно мене налякало. Був у нас в селі такий собі Льошка Овсієнко. Нормальний хлопець і без усіляких там закидонів. Коротше, за 2 місяці до мого приїзду... Блін, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Наче він зник, але не зовсім так, як зникають нормальні люди. Хлопи казали, що його крики було чутно на половину села. І то Васьок був не просто крик. То був біль, відчай, безсилля та тваринний страх, які усі разом змішалися у його горлі та виплеснулися через рот. Ну, принаймні так мені розказував. Після того випадку його бабуся тієї ж ночі померла від серцевого нападу. Мати з'їхала з глузду і, мабуть, до сих пір ковтає пігулки, наче насіння. А батько міцно забухав, та коли йшов п'яний додому, якось дуже дивно перечепився і впав у крижаний колодязь, де його потім і знайшов.
Ома, що ж там таке з тим пацаном сталося? Ох, чуваче, хотів би я сказати якось м'якше, але повір мені на слово, то був просто пиздець. Усе Льохине ліжко було забризгане кров'ю та розірване майже на шмаття, а в понімеченому простирадлі знайшли три його нігті, зламані майже під корінь. Та ось самого Олексія ніхто так і не знайшов. Його курва наче на молекули розклало, розумієш? Капець. Отож бо і воно. Так, а я щось не розумію, якщо така фігня сталася у вашому селі за 2 місяці до твого приїзду, як твої батьки тебе туди відпустили? Тут зіграв свою роль простий збіг обставин. З того часу пройшло усього 2 місяці. Будинок та всі пов'язані з цією справою речі були речовими доказами, тому були під таємницею слідства, і підтвердити, що все було саме так, як казали в селі, не міг ніхто. Офіційна версія виглядала досить сухо та не викликала великого резонансу. Зникнення хлопчика і все. Його бабуся померла від серцевого нападу, і це достатньо легко пояснювалося її поважним віком. Те, що мати з'їхала з глузду, так а хто не з'їхав би, коли пропала дитина? А що його батько забухав і втопився в криниці, так всі давно знають, що він і до цього нормально так до чарки прикладався. І тут просто трагічний збіг обставин. З логічної точки зору, якщо брати інформацію про це діло з офіційних джерел, нічого суперстрашного вималювати в своїй голові було просто неможливо. А місцеві жителі так ті, як завжди, навигадують якоїсь фігні та обсмоктують цю ситуацію на лавочках під дворами цілими тижнями. Та водночас додають до цього випадку нових і нових неіснуючих деталей. Тому, мабуть, мої батьки і не надали цій справі належної уваги. А сука, дарма. Коротше, попаяла мене ця історія ну дуже сильно. І не тільки мене одного. Люди почали укріплювати двері в хати, понакупляли велетенських собак собі в двори, а десь так і взагалі якийсь час спали по черзі, щоб хоча б хтось залишався на стрьомі. Якось ми з хлопами вирішили прогулятися під вечір до тієї хати. Поки дійшли, вже майже темно було, але у вікні ще можна було щось роздивитися. І коли я зазирнув всередину, я побачив саме те, що в принципі собі і уявляв. Старий каркас залізного ліжка з пружинами, стіл з лампою і книжками на ньому, та стіни біля ліжка, які, звичайно, намагалися відтерти від крові, але легенькі червоні розводи все ж нікуди не поділися.
Оце так на тобі. І що ж воно там таке сталося? Та біс його тепер розбере. Але я після побаченого почав думати про одну дуже цікаву річ. Хто міг таке зробити з нашим Олексієм, та як він зміг залізти в будинок, а також куди поділося тіло. У тому, що Льоху живим вже ніколи не знайдуть, я був майже впевнений. Але що ж насправді там сталося, не міг сказати ніхто. До речі, в ту ніч, коли Льоха зник, по селу розносилися не тільки його крики, а й дуже гучне гавкання собак з дворів, які були розташовані біля його хати. Тобто вони учуяли все ж когось чужого, розумієш? Капець. Во-во, точно. Але як ти, мабуть, і сам розумієш, яким би страшним той випадок не був, а життя, ну, типа як продовжується. Всі потихеньку почали забувати за ту страшну ніч, і люди почали потроху заспокоюватися. Ми з пацанами ще бігали, звичайно, ввечері до Льохиної хати, ну, щоб нагнати трішки жаху на свої дитячі нерви. Але невдовзі нам це тупо набридло, і ми теж вже почали відпускати цю ситуацію. І ось якось нам стало настільки нудно, що вирішили ми з хлопами пограти у хованки. В ліс нас не відпускали, на фермі можна було отримати по загривку за постійну біганину, тому вирішили ми обрати якийсь двір для цього діла. Довго ми сперечалися, в чийому дворі буде проходити наша гра, але усіма правдами та неправдами я добився того, щоб грали все ж у моєму. Тому що у мене там була така хованка, що хрін мене хто б там взагалі коли знайшов. Пам'ятаєш, ти коли у бінокль дивився на мою хату, бачив там старий килим? Так, пам'ятаю. Так ось він висить там не просто так. У тій стіні є дуже велика впадина, куди я міг залізати повністю на той момент. Але у мене була ще одна маленька хитрість, про яку не знав абсолютно ніхто. А якби хто дізнався, то мої рідні перші побили б мене на місці. Коли я намагався заснути, я пальцем ковиряв той килим, і постійно воно якось так само виходило, що ковиряв я в одному і тому ж самому місці. Так ось одного чудового вечора я зрозумів, що проколупав той килим наскрізь. Я спочатку так перелякався, а потім зрозумів, що якщо ти не знаєш, куди дивитися, хрін ти ту дірку взагалі коли-небудь знайдеш. Але весь прикол був у тому, що коли я залазив за килим у невеличку нішу в стіні, через ту дірку я міг бачити кімнату, ну і, звичайно, того, хто намагався мене знайти. Перші кілька разів саме я був тим, хто повинен був усіх знайти, Але це все діло було на моїй території, тому щолкав я їх наче горішки. А ось коли вже мені треба було ховатися, тут я вже вирішив відірватися по повній. І, звичайно, заліз у своє коронне місце біля ліжка та почав дивитися у кімнату через дірку в килимі. А на сусідньому ліжку, яке було розташоване біля протилежної стіни, нагородив подушок під простирадло, щоб той, хто мене шукав, подумав, що я знаходжуся саме там. Чую, одного знайшли, другого, третій вже пішов. І починає відбуватися щось дуже дивне. Собаки починають скавчати та гавкати майже з усіх сусідніх дворів, ну і у нашому теж. Усі пацани одразу повилазили зі своїх хованок та побігли на двір. Я ж, придурок, трішки вирішив зачекати, щоб всі встигли вийти і щоб ніхто не побачив мого коронного місця. А коли вже сам надумав виходити, з протилежної стіни впала стара масивна ікона зі свічками. Я спочатку нічого не зрозумів, а коли поглянув на стіну, де висіла та ікона, майже не закричав від жаху. Я побачив, як під шпалерами починає вимальовуватися щось схоже на обличчя. Знаєш, наче воно знаходилося між стіною та самими шпалерами. Воно стояло в стіні та дивилося на ліжко, на якому я наклав подушок, щоб заплутати чувака, який повинен був мене знайти. Воно просто завмерло та чекало, а я почав розуміти, що тупо починаю божеволіти від страху. Мені просто пощастило, що моя бабуся забігла в будинок, щоб мене знайти. І коли вона вже була на підході в кімнату, воно тихенько почало рухатися з-за шафи. Тому коли вона забігла в кімнату, воно вже встигло заховатися. А я в ту ж секунду, зрозумівши, що це, мабуть, єдиний мій шанс вибратися звідти живим, виплигнув з тієї дірки в стіні та щосили чкурнув до неї. Ти зараз не гониш? Та ти подивися на мене. Я як згадую цю фігню, так аж мурахи по тілу бігають. Після побаченого я того ж дня прикинувся, що мені дуже погано, і мої батьки терміново забрали мене додому, після чого я вже ніколи туди не їздив. Але чув, як моя бабуся телефонувала моїй матері та слізно просила забрати їх з дідом з Гайдуківки хоча б куди-небудь. Того літа зникло ще троє моїх друзів, точнісінько так само, як і Льоха. Мої бабуся з дідусем майже весь час відкладали гроші, тому змогли придбати собі старенький будинок біля нашого міста та дожити своє життя більш-менш спокійно.
А село тим часом почало потихеньку вимирати. Он, чуєш, як собаки гавкають? Господи, ти що думаєш, що воно? Думаю, так. Я не знаю, що це і звідки воно там взялося. Але я точно знаю, що воно зараз стоїть у моєму будинку і дивиться прямісінько на мене. Так як воно чудово розуміє, що на цьому березі річки зараз знаходиться той, хто його бачив. Тому воно дивиться і чекає, коли ж я нарешті навідаюсь у ту кляту гайдуківку.